Перший пункт нашої подорожі – село Старий Солотвин. Це напрочуд гарне місце. В центрі села знаходиться маленький штучний острівець. Це надзвичайно романтичне місце. А розташований на ньому будиночок взагалі має цілу купу імен. Як тільки його не називають, і будиночок рибалки, і мисливський будиночок, і хата Баби Яги. Та є і місток, що веде з берега до острівця, повністю під стать цій будівлі. Дерев'яний, старенький, місцями підлатаний, а навколо тихі води озера і очерет. Ну, а далі ми їдемо до Бердичева. Свято-Миколаївський собор в Бердичеві. Ось уже понад 100 років цей головний храм міста направляє свої купола в небеса. Почавши свою історію ще в далекому 1748 році в якості невеликої дерев'яної церкви, на початку ХХ століття храм був відбудований в камені. Костел Святої Варвари було засновано в 1759 році Барбарою Радзивіл. У 1824 році, перебуваючи при дворі князів Радзивіл, юний Фредерік Шопен грав у костелі. Костел також відомий тим, що 14 березня 1850 року в ньому взяли шлюб французький письменник Оноре де Бальзак і графиня Евеліна Ганська. Грот на честь 250-ї річниці коронації Матері Божої Бердичівської. А це пам'ятний знак до 240-річчя заснування парафії. Бердичівський монастир босих кармелітів був заснований київським воєводою Янушем Тишкевичем у 1630 році в знак подяки за звільнення з татарського полону. Будівництво тривало 8 років. Урочисте відкриття монастиря та освячення нижнього костьолу відбулося 22 липня 1642 року. На цій урочистості засновник склав жертовний дар для нового костелу – ікону Пресвятої Діви Марії, здавна відому у родині Тишкевичі своєю благодаттю. На першому поверсі монастиря босих кармелітів у Бердичеві знаходиться музей Джозефа Конрада, англійського письменника польського походження.
Так.
6 років тому створено цей музей. Це така ініціатива Союзу конрадознавців і професора Здіслава Найдера. Він дослідник.
Джозеф Конрад народився 3 грудня 1857 року, а вже через 2 дні був охрещений у монастирі босих кармелітів, де й провів своє раннє дитинство. Історія ордену кармелітів починається у Палестині. Він заснований у 1155 році. Перші поселення кармелітів з'явились на горі Кармель, звідси їх назва. Кармеліти спочатку наслідували зразки східного чернецтва, зокрема аскетичного сподвижництва. Устав палестинських кармелітів затвердили на початку XIII століття. З появою ченців у Європі устав кармелітів дещо зм'якшився. Ті з-поміж кармелітів, котрі повернулись до первісного уставу, стали називатись босоногими або босими кармелітами.
Казарми, бо тут був досить великий гарнізон. Ну, самі бачите, це крепость, це твердиня навіть, так скажімо, ні разу не захоплена, але тим не менше було по-різному. Монастир? Так. Зараз шестеро.
Шесть же сказали. Ну, сказал.
То монастир колишній. Зараз це школа музична і школа мистецтв. Тут в тому самому, таки, скажімо, бо зараз можна звернути увагу, звичайно, що він вівтар задній, він намальований. Він не справжній, він не камінний. Тільки рама ікони, скажімо так, вона золочена. То, що все це дійсно настільки було розвалено, що це дешевше і простіше нам на його просто намалювати. Ікона так само. Справа таки, що в церкві зараз не та ікона, яка була тоді, бо та ікона, на жаль, пропала в 1941 році після пожежі. Всі дуже вперто кажуть, що вона згоріла. Ми не дуже віримо, що вона згоріла, тому що ікона просто так не пропадає. Натомість, що з нею сталося? Вона, зрозумійте правильно, вона мала настільки величезний вплив на іконографію всю цієї місцевості, що абсолютно спокійно можна сказати, що будь-яка ікона, яка на неї схожа, це вона. То, що дуже багато було копій, або дуже багато було в стилі. Ми натомість маємо тільки опис. Опис, скажімо так, на письмі написаний. Ні? Тобто, що ж це таке? Це ж... Але згідно з цим описом, ця ікона була намальована в 91-му році, в 97-му році її відвезли в храм на повторну коронацію. Ну і ми зараз постійно, так скажімо, біля неї молимося. Від цього, звичайно, від зміни ікони її чудотворність не змінилася. Тому що чудотворна насправді є віра. А от, тобто, та віра, з якою ми підходимо, вона дійсно змінює, зцілює.
В цьому, скажімо так, по всій Європі. І до 16 століття трошки, так скажімо, розперезалися капітально. Бо це вже були не такі вже монахи, не таке вже все було, так скажімо, ровно і хорошо, це було, ну, самі розумієте, як це буває, да? І в 16 столітті, а конкретно в 1542 році, так, по-моєму, 42-му, в будь-якому разі, в 1515 році народилася така свята Тереза від Ісуса. Це у нас взагалі в ордені так називається. Ми прізвища наші, скажімо так, спихаємо на дальній план. У нас є ім'я і від кого. Я, наприклад, брат Владислав від пророка Ілії Негребецький. Оце таке. Так само свята Тереза від Ісуса перш за все, через те, що хотіла жити сама більш так, скажімо, більш так суворо, ригористичною, ну, хотіла таки скласти Богові дар, скажімо так, то вона побудувала перший монастир, реформувала орден, зробила його суворішим дещо. Ну і воно так і сталося, що цей орден в Іспанії поділився, звичайно, на жаль, але залишилися кармеліти і стали кармеліти босі. От ми є.
Ікона Матері Божої Бердичівської XVI століття з незапам'ятних часів була власністю родини Тишкевичів. Вона зберігалася з великою пошаною в замковій каплиці. 22 липня 1642 року засновник передав її кармелітам босим для новобудованого костелу. Вміщена у головному вівтарі, вона уславилася численними чудами. Це достовірна копія образа Матері Божої Сніжної з базиліки Санта-Марія Маджоре у Римі. Її прикрашали золотими та срібними коштовностями, а також вишиваними окладами, що було виявом вдячності за отримані милості. Збережена від небезпек під час козацького повстання, тричі коронована, вона загинула разом зі святинею у 1941 році. У червні 2001 року папа Іван Павло II провів у Києві урочисту месу, під час якої позаду нього стояла ікона Матері Божої Бердичівської, яку спеціально привезли з монастиря кармелітів босих.
Бердичів – місто-легенда для єврейського народу. Такої кількості євреїв у співвідношенні з неєвреями 60 тисяч проти 10 не було в жодному місті за межами Ізраїлю. Євреї тут жили як у своїй країні. Недаремно Бердичів називали Волинським Єрусалимом. А потім євреї зникли з міста. Одні загинули від рук гітлерівців, інші мігрували. Зараз тут менше тисячі євреїв, але він для них все рівно залишається легендарним містом. Палац був збудований в селищі Червоне на замовлення польського шляхтича Адольфа Грохольського, що володів селом. Згідно з заповітом Адольфа Грохольського, Червоне мало дістатися його другій дружині Ванді, але вдова виїхала за кордон, а Червоне продала Федору Терещенку. Він трохи перебудував палац, а неподалік звів цукровий завод. На жаль, зараз будівля перебуває в напівзруйнованому стані. Маєток Миколи Терещенка у місті Андрушівка був збудований у 1848 році над лебединим ставом посеред старого чудового садибного парку. У парку можна натрапити на велику кількість дерев, вік яких сягає понад 200 років. Тут знаходяться ставки, на які щороку повертаються лебеді. Костел святого Антонія Падуанського у Старій Котельні закладений в 1783 році коштом поміщика Антонія Прушинського. Дата та ім'я засновника зберіглися на кам'яній табличці на фасаді будівлі. Костел був побудований на честь відомого проповідника францисканця Антонія, який залучав невіруючих в віру християнську, був захисником мандрівників і бідуючих. Храм мав три дерев'яних вівтарі, головний з яких містив мальований на полотні образ святого Антонія, а також муровану дзвіницю на прикостельному цвинтарі із двома дзвонами. Зараз костел відроджується зусиллями невеликої католицької громади Старої Котельні. Ось так закінчилась наша мандрівка з забутими маєтками Житомирщини.